Доброго дня, мене звуть Міла. Шию сумку із джинсів на замовлення. А побажання замовника було таке. Передню частину сумки зробити волохату з відтінків синіх, чорних та сірих джинсових пір'їв. Я шию свої авторські рюкзаки та сумки з совами з таким пір'ям. І це мені здалося класною ідеєю ще куди-небудь використовувати нарізане пір'я. Замовниця, яку звуть Клавдія, чудово придумала не пришивати декор на тильний бік сумки. Тому що дуже багато одягу набиратиме на себе ворсинки від джинсової махри і, звичайно ж, буде цим зіпсована.
Тіло сумки та дно приклеєно на дублерин, більше ніякого іншого ущільнювача я не використовувала. Свій фірмовий логотип із натуральної шкіри на тіло сумки цього разу я не пришила. Але зробила стильну підвіску на карабіні, на яку пришила свою нашивку та фірмову від джинсів, які використані в цьому виробі. До речі, будь ласка, зверніть увагу, що всі деталі сумки пошиті з однієї пари джинсів. Таким чином робота виглядає дуже гідно та стильно. Для вау-ефекту вистачає незвичайного декору на передній частині виробу. Тому я вирішила не відволікати від нього увагу і не робити сумку надто перевантаженою деталями.
Всім дякую за перегляд, дякую, що знаходите час зайти в гості, написати коментар та поставити пальчик вгору. Всім спонсорам каналу велика подяка за підтримку і, звичайно, буду рада новим спонсорам. Натискаєте кнопку «Спонсорувати» та читаєте умови передплати. Там все легко. А для замовлення моїх виробів пишіть у будь-яку із соцмереж. Посилання ви знайдете в інфобоксі. Також уважні глядачі можуть знайти мій телефонний номер у цьому відео. Будь ласка, бережіть себе, бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба та щасливих посмішок. Повагою до вас, Міла, до побачення!